ШМІНІ, глава 10. Сини Агарона, Надав і Авігу, взяли кожен свій совок, поклали в них вогонь і пахощі та принесли Гавая чужий вогонь, чого він їм робити не велів. Тоді вогонь, що вийшов від Господа, спалив їх, вони померли перед Господом. Сказав Моше Агарону: ось про що говорив Гавая. На близьких до мене я явлю свою святість, перед усім народом я прославлюся. Агарон мовчав. Моше покликав Мішаеля і Ельцафана, синів Узіеля, дядька Агарона. Підійдіть, сказав він їм, винесіть тіла ваших родичів зі святилища за межі табору. Ті підійшли і винесли своїх родичів у їхніх сорочках за межі табору, як велів Моше. Волосся на головах своїх не відрощуйте, сказав Моше Агарону і його синам, Елеазару і Ітамару. Не розривайте на знак скорботи ваші одежі, щоб не померти вам, і щоб Господь не розгнівався на всю громаду. Брати ж ваші, весь дім ваш Ісраеля, нехай оплакують тих, кого спалив вогонь Гавая.
Не віддаляйтеся від входу в шатер зустрічі, інакше помрете, бо на вас олія помазання Господнього. Вони зробили все за словом Моше. Гавая сказав Агарону: коли збираєтеся увійти до шатра зустрічі, не пийте вина і хмелю, ні ти, ні твої сини, щоб вам не померти. Це вічний закон для вас з покоління в покоління, щоб ви могли відрізняти священне від несвященного і нечисте від чистого, і навчати синів Ісраеля всім тим законам, які Гавая передав через Моше. Моше сказав Агарону і його синам, що залишилися, Елязару та Ітамару: візьміть хлібне приношення, яке залишилося від вогняних жертв Гавая, і з'їжте його прісним біля жертовника, бо це святиня святинь. Їжте його на святому місці, бо це твоя частка і частка твоїх синів від вогняних жертв Гавая. Так мені було заповідано. Грудину, піднесену як дар, і гомілку, принесену в дар, їжте на чистому місці, ти сам і твої сини, і твої дочки разом із тобою, бо це віддано тобі і твоїм нащадкам як частка від мирних жертв синів Ісраеля.
Гомілку, яку приносять як дар, і грудину, яку підносять як дар, мають передавати разом із жиром вогняних жертв, щоб їх принесли як дар перед Гавая. Це буде часткою тобі і твоїм нащадкам навіки, як повелів Гавая. Моше став шукати козла, вбитого як жертва за гріх, але виявилося, що той спалений. Моше розгнівався на Елязара та Ітамара, синів Агарона, що залишилися, і сказав їм: Чому ви не з'їли цю жертву за гріх на святому місці, адже вона святиня святинь? Вона дана вам, щоб ви знімали провину з громади, здійснюючи за них спокуту перед Гавая. Її кров не було внесено всередину святилища, і ви повинні були з'їсти її у святилищі, як я повелів. Але Агарон сказав Моше: Сьогодні вони принесли жертву за гріх і жертву цілопалення перед Гавая, а мене спіткало таке горе, якби я сьогодні їв жертву за гріх, невже це було б до вподоби Гавая? Моше вислухав брата і погодився.